Я хочу тобі зачитати одну цікаву штуку. І мені буде цікаво, як ти відреагуєш. Це цитата із однієї книжки. Территории мы оставляем временно. Наша армия скоро перейдет в решительное наступление. Надо только избавиться от генералов старой школы. Нужны новые волевые офицеры, способные возглавить армию. От старых генералов только предательство и неумение воевать. Лидер страны понимает это как никто другой и лично руководит военными операциями. Все проблемы из-за отсутствия дисциплины как на фронте, так и в тылу. Многие в тылу до сих пор не понимают, какую мы ведем войну, и нужно напрячь все силы, чтобы победить. У нас большая армия и стальная воля. Но почему мы продолжаем отступать? Где армия? Где новейшее оружие, про которое нам говорили последние годы? Неужели этого всего нет? Но ведь нам 10 лет говорили, что такое невозможно, и мы разобьем любого врага. Надо немного подождать, и мы точно сможем разбить врага, повторяет пропаганда. Тем временем все больше и больше людей задавали вопросы. Почему так происходит на фронте? С другой стороны, было много тех, кто до сих пор верил властям и был уверен, что ситуация резко изменится. Энтони Бивер. Падение Берлина, 1945.
Угу. Так, ну стосовно того, що я думаю з цього приводу. Там декілька разів було згадування про пропаганду, яка казала одне, а насправді виявилося все інше. І, на мій погляд, це одна з ну, всі проблеми, які там були згадані, вони досить типові для кризової ситуації будь-якої, ну я б сказав так, тоталітарної системи, тому що все ж таки пропаганда – це один з проявів існування якоїсь такої тоталітарної ідеології. Тобто певний лідер чи група лідерів, ну, скоріш за все, все ж таки це якась одноосібна така фігура, так, вони певним чином створюють якусь систему інформаційну, яка підгодовує своїх внутрішніх споживачів, і в них все добре, вони там розмахують якимись там прапорами, йдуть кудись, а потім стикаються з реальністю. Так от, що стосується пропаганди, я більш ніж впевнений, що якщо людина володіє реальною картиною того, що відбувається, якою б вона не була, це набагато продуктивніше, аніж якісь міфи, якими можна підгодовувати людей, тому що в один момент все ж таки людина зіткнеться з реальністю. І вона побачить, якщо це одна людина і в неї рухнув якийсь міф, ну, крах світогляду однієї людини, трагедія, але ну, пережити можна. А якщо це крах міфу країни, нації, народу, Ну, це дуже великий крах, і тому, звісно, ми починаємо, а далі там можна цитувати, ми будемо відступати і таке інше. Тобто пропаганда працює до того моменту, поки ти не стикаєшся з реальністю. Я думаю, що у нас щось подібне було за часів Радянського Союзу, коли ми до того, як ми почали їздити за кордон, коли вже ще поки був залізний занавіс, як його там можна сказати, що він існував, але все ж таки існував. Ми багато чого не бачили того, що там відбувається. І поки ми цього не бачили, ми жили тут, і нам все було добре. І потім ми побачили, як воно там і яка насправді різниця. І це, на мій погляд, знову ж таки зіграло дуже сильну роль в розпаді Радянського Союзу. Тобто, або міф потрібно, ну, хто ж це казав, якщо вже брехня, то брехня там максимальна, наповну. Або впевнений, але все одно колись такі патрони закінчаться. І тоді людина бачить, що відбувається насправді. І коли відбувається цей крах міфології для народу, нації, країни, культури, держави, ну тоді це вже повний крах. Тому, звісно, все ж таки треба, ну, якась адекватна реакція до того, що відбувається, все ж таки повинна бути. Якесь повинно бути критичне мислення. Потрібні мати джерела інформації альтернативні. Тобто людина повинна мати доступ до інформації для того, щоб те, що відбувається насправді, все ж таки, ну, більш чітко було в розумінні людини.
А що ти скажеш про таке порівняння сучасної Росії з Третім рейхом?
От тепер же ж, я так розумію, до чого була цитата. Так, це типовий приклад того, як пропаганда дійсно накручує людей, як дійсно певний час це працює для того, щоб підсилювати ось ну, тих, хто там при владі.
Ні, я трішки не про те.
Але
Я про те, чи є таке порівняння взагалі коректним, бо, ну, Третій Райх це була тоталітарна країна з ідеологією фашизму, націонал-соціалізму, насправді ні, фашизм був в Італії, націонал-соціалізму.
націонал-соціалізм
І з певною культурою, ідеологією, це трішечки відрізняється від сучасної Росії.
відрізняється, ну, будь-яка ситуація, вона не може бути повністю ідентичною, тому що інші часи, інша культура, інші традиції, тобто, ну, є якісь певні відмінності, але водночас є і певні ну, такі, ну, Щось можна порівнювати. Щось буде дуже схоже, щось буде не схоже взагалі, але в цілому це також тоталітарна країна. Це в цілому країна з такою націонал-соціалістичною, своєрідною, але своєю націонал-соціалістичною ідеологією. І це також країна, яка досить сильно відчуває на собі вплив пропаганди.
Я вибачаюсь, одразу переб'ю. Національну я бачу, а соціалізм ти там де вбачаєш? На мій погляд, сучасний рашизм, він більше правий, ніж лівий.
Ну, можливо, я не досить чітко собі уявляю, як воно там насправді. Я не пам'ятаю взагалі, коли я останній <laughs> раз був там і спілкувався з людьми, які там живуть, так, щоб можна було порівнювати їх ще соціально-економічний устрій. Але все одно дійсно є якісь певні речі дійсно можна вбачати, ну, як аналогічні. Чому? Ну, знову ж таки, це тоталітарна... Я навіть скажу так, це свого роду імперія. Свого роду імперія, тобто є досить централізована влада, є якісь там ідеологічні, знову ж таки, якісь концепції. Що відбувається з імперіями? Вони, ну всі практично, вони розвалюються саме через цю внутрішню корупцію, через те, що оцей культ постійно перед сильним, перед там хто головний. Людина не може дихати вільно, а якщо вона не може дихати вільно, вона не може творити. Вона перетворюється на зомбі. Тобто і крах таких систем, він в першу чергу, тому, звідти зникає творчість, звідти зникає особистість як явлення. Це механізми системи.
Ну, я не можу з тобою погодитися, бо, наприклад, Лені Ріфеншталь в Третьому Райху робила дуже потужне кіно. Третій Райх стояв на таких особистостях, як Вагнер, як цей про Заратустру хто писав?
Ніцше.
На Ніцше, да.
Ну, він трохи так раніше був.
І, ну, там був фундамент, там був базис.
Це те, що вони використовували до. Тобто якісь...
Я тут веду до того, що порівняння сучасної Росії з Третім Райхом, воно не на користь сучасної Росії.
Тобто ти маєш на увазі, що в них ще більше все запущено.
Ні, я маю на увазі, подивись, форма, яку носили солдати Вермахту, і Хьюго Босс, здається, її розробив.
Угу.
Нею до сих пір захоплюються, бо вона, ну, там в цьому щось є. Ті архітектурні споруди, які вони там будували, олімпіади, яку вони провели. Я жодним чином не виправдовую Третій Райх або ідею націонал-соціалізму, там, расової сегрегації і таке інше. Я кажу про культурну частину цього. Воно було бридко, але вони якось це робили, ну, хоча б ззовні красиве. Воно було гниле зсередини, але ззовні красиве.
Угу. Ну, у росіян дійсно такого немає. Ну, тут ми бачимо, по-перше, дуже великі масштаби в порівнянні з Германією. Росія — це дуже велика країна, в якій неможливо відстежити, і ніхто, скоріш за все, не відстежує, як відбувається життя в провінціях і в етнічних регіонах. Германія була однорідною в національному своєму в національній складовій, а з Росією все зовсім не так. І, до речі, саме ось це ставлення до своїх провінцій, можливо, це також показник того, що там все дійсно <laughs> набагато гірше, ніж.
Ну, може, німці просто не встигли. Бо вони ж там план Ост про... Хоча, блін, історію пишуть переможці, може... І знову виходить, ніби я їх виправдовую. Ну, просто багато поганого було в ті часи, і концтабори були не тільки в Німеччині. Вони були першими концтабори, насправді, почали робити британці в Южній Африці у факлбурзьких війнах.
Мгм. Мгм. Ну, так, щоб трошки так підсумувати цю тему. Якщо взагалі можливо, це порівняння, на мій погляд, воно доречне. А різниця в тому, що потрібно, звісно, враховувати якісь певні особливості історичного культурного розвитку і тих, ну, складових, які мали відношення до Германії того часу і до Російської Федерації сьогоднішньої. Але тим не менш, так, звісно, можна проводити якісь певні аналогії. І при цьому, що найголовніше, з моєї точки зору, знову ж таки, а Росія в цьому вигляді, в якому вона є, вона довше проіснувала і вона набрала в собі всередині більше ось цього реваншизму ідеї. Тобто від початку Першої світової, закінчення Першої світової до початку Другої, у Германії було менше часу, ніж у Росії, яка там, скажімо, ну, вона вважає, що це вона саме перемогла в Другій світовій. В них було більше часу. Вони більше на.
А на чому тоді базується реваншизм, якщо вони виграли? Бо реваншизм в Німеччині зрозумілий. Вони програли, там був Версальський мир, який був, ну, Чесно так кажуть наразі всі, що він був для Германії дуже поганим, бо на них повісили всіх собак.
Угу. Угу.
І реваншизм зрозумілий.
Угу.
Де в Росії?
Якщо я правильно розумію, то тригером для них став розпад Радянського Союзу. Тобто всі
Себто вони, типу, програли холодну війну?
холодну війну, і вони програли у існуванні своєї країни. Вони ж взагалі вважають, що Радянський Союз і Росія – це тотожно. А все інше вони взагалі сприймають як свої провінції, і зараз оцей їх наратив про збирання земель, це саме, на мій погляд, і є той самий реваншизм, в якому вони хочуть повернутися до радянських часів, відновити Радянську імперію в тому вигляді, в якому вони це уявляють в своїй голові. І саме з цього приводу ось і ведуться ці загарбницькі дії і на Кавказі, і в Україні.
А знаєш, чому в них не вийде? Тут є цікаво. Чим Радянський Союз, при всій його неоднозначності, при тому, що ми, ну, здебільшого його не дуже гарними словами згадуємо, але чим він відрізнявся від Третього Райху і від сучасної Росії? Знаєш?
Ну, багато, напевно, чого.
<coughs> Ні, в сенсі ідеології.
Ага.
У Радянського Союзу була ідея майбутнього. Що ми колись побудуємо комунізм, що колись на Марсі будуть яблуні цвісті і все таке інше.
Мгм, мгм.
Полетимо в космос, ми все зробимо, ми зробимо.
Мгм.
Була ідея майбутнього. Вона була неможлива. Об'єктивно неможлива, і суб'єктивно це люди розуміли, які там жили. Але вона була. А Третій Райх і сучасна Росія, вони живуть минулим. Що колись було гарно, в нас злі вороги це відібрали, і ми маємо повернутися в золотий вік нашого чудового минулого.
Мгм, мгм.
Тобто, бачиш, про що я? Да? Я кажу про те, що ідеологія, яка стоїть на побудові чогось, вона при всій її гидкості, вона тим не менше, вона є.
Я згоден. Мгм.
Бо, ну, я думаю, що багато людей справді вірили в те, що вони роблять щось корисне, вони щось будують, а не повертаються до минулого, якого насправді і не було.
Ну, тобто більш життєдайна та ідеологія, яка орієнтована на будову майбутнього, ніж на повернення в минуле, якого взагалі там, може, не всі пам'ятають, а хтось взагалі його не застав.
Ну, якщо чесно, я вважаю, що будь-яка ідеологія – це симулякр чи костиль.
Так. Мгм. Мгм.
Я думаю, що нормальним людям ідеологія не потрібна для розвитку.
Ну, я думаю, що знову ж таки, якісь певні елементи ідеології, вони існують в нашому житті. Будь-що, інша справа, як їх використовувати і наскільки вони дійсно конструктивні. Ідеологія, яка повернена у минуле, вона дійсно не настільки життєдайна, як ідеологія, яка спрямована на майбутнє. Тут я повністю згоден, так. Тому в них дійсно немає шансів.
Повернутись, ну, взагалі повернути час неможливо, повернутись кудись. І от знову ж таки, гаразд, повернемося у минуле. В минулому не було тих речей, якими ми користуємося сьогодні. Давайте відмовимося від смартфонів, ну, хай росіяни відмовляться від цього, хочуть же повернутися колись там. Це ж знову таки безглуздя, але при тому, що воно спрацьовує, багата кількість їх людей підтримують ну, цей погляд, ну, напевно, все ж таки вони свого досягли. Тобто ця ідеологія спрацювала, на жаль.
Тобто підсумуємо, Росія – це не Третій райх, а пародія на нього.
<laughs> Ну, можна сказати і так.
Добре.